Хочеш, щоб твої майстри не тікали, а росли всередині твого салону? Даю тобі чітку кар'єрну систему, яка збереже твою команду. Лови і збережи її. Перший етап — майстер-стажер. Ця людина працює від одного місяця в салоні, має базове навчання і в основному працює на моделях. Другий етап — це майстер. Це людина, яка базово виконує всі послуги, виконує їх гарно, але не має підвищених прайсів, цін і відсотків. Третій етап — це топ-майстер, і повернення клієнтів до нього надзвичайно високе. Прайс може бути на 20% вище, чим в попередньої категорії. І це майстер, який виконує надшвидко свою роботу і має високу кваліфікацію. Четвертий етап — це арт-майстер. Він має запис на місяць вперед. А ще ця людина може навчати новачків, бути викладачем і спеціалізується абсолютно на всіх послугах і робить їх на найвищому рівні. Така система грейдів, вона допоможе вам утримувати команду і робити так, щоб майстри у вас постійно зростали. А це і є класний крутий спосіб зберегти людей в своєму колективі. Підписуйся, тут ти знайдеш дуже багато корисних порад для власників салонів краси.